Житлове питання для закарпатських переселенців обговорили представники громадських організацій, міжнародних донорів та громад краю. Головне завдання наступного року, кажуть, запровадити механізми довготривалих рішень для тих, хто перемістився на Закарпаття.
На сьогоднішній день це прозвучало з уст представників обласної адміністрації, обласного управління соцзахисту. В нашій області знаходиться більше ніж триста сімдесят тисяч переміщених осіб згідно даних мобільних операторів. Офіційно зареєстрованих в Закарпатській області В П О більше ніж сто сімдесят дві тисячі осіб. Також ми бачимо тенденцію, що з країн Європейського Союзу повертаються наші громадяни, і велика частина серед них, згідно опитувань міжнародних інституцій, десь біля тридцяти відсотків цих людей не має куди повернутися на свою батьківщину, свою область, своє містечко в Україні. Тобто для нас дуже велика проблема сьогодні, де ці люди можуть знайти той затишний куточок в місцях Закарпаття, де вони зможуть в майбутньому проживати.
Тільки один відсоток внутрішньо переміщених осіб на Закарпатті мешкають у прихистках. Це близько тисячі п'ятсот осіб. І ще стільки ж за потреби може розміститися у місцях компактного проживання області.
Щодо вільних місць, то сьогодні представник департаменту соціального захисту якраз озвучила цифру в тисячу п'ятсот вільних місць в Закарпатській області, тобто це наявні ліжкомісця, на які можуть бути, на яких можуть бути розміщені новоевакуйовані люди. Проте далеко не всі з цих місць обладна-, облаштовані належним чином, і не всі з них є, наприклад, є пріоритетними для самих внутрішньопереміщених осіб для заселення, оскільки вони знаходяться часто в сільській місцевості, далеко від якихось послуг, далеко від працевлаштування, і тому мало людей туди їде.
З початку війни частину людей розмістили у місцях компактного проживання, де нерідко громадські організації надають гуманітарну, медичну, психологічну допомогу. Проте це не вирішує проблеми забезпечення житлом у довготривалій перспективі, а охочих проживати в краї чимало.
Я хочу сказати, що сьогодні прозвучали цифри і вже і е, колеги озвучували їх щодо кількості В П О, які є на Закарпатті. Але ще одна цифра – це кількість В П О, які планують залишитися у Закарпатській області. Це тридцять відсотків людей вже чітко дали відповідь, що ми залишаємося у Закарпатській області. І якщо мобільні оператори дають нам триста сімдесят дев'ять тисяч В П О, які перебувають у Закарпатській області, навантаження на громади Закарпатської області колосальні. Це більше ста тисяч людей залишиться у Закарпатській області.
Саме довготривалі рішення потрібні нині громадам, кажуть активісти, і перші подібні ініціативи уже повинні запрацювати наступного року.
Щодо більш тривалих, більш е, суттєвих е, варіантів для проживання людей, таких існує е, декілька е, варіантів.
Один з них – це підтримка в оренді приватного житла для тих людей, які здатні після спливу шести місяців продовжувати сплачувати орендні платежі самостійно, без зовнішньої допомоги. Ця підтримка йде також так само через партнерів У В К Б О О Н. Наші колеги залучають найбільш, найбільш активних внутрішньопереміщених осіб, які здатні знайти роботу, які мають певний рівень доходу, для того, щоб в подальшому продовжувати орендувати житло після спливу шестимісячного строку самостійно.
Ці люди, які будуть приймати участь в цьому конкурсі або відбірі, вони мають дати собі обіцянку або обов'язок, що на протязі півроку вони влаштуються на роботу і будуть, підуть і будуть працювати. То, що ми бачимо, така тенденція в гуртожитках, які люди, які привикли щось отримувати, не платити за житло, не платити за комунальні послуги. Ми, ми розуміємо, що люди зараз в скрутному положенні. Але якщо людина привикає за місяць, за три, за півроку нічого не робити, потім це не кращий варіант для таких людей. Тобто в рамках цієї програми ми хочемо дати стимул.
Напрацювання зустрічі, сподіваються, стануть основою майбутніх ініціатив та допоможуть створити фонди житла для В П О.